Я не хочу портити вашу рекламу. Так написала мені сьогодні одна замовниця. Каже, я замовила, ну вона так і каже, що не у нас дві дверки металеві. Каже, мені їх десять разів переставляли, і все одно вони промерзають, все одно вони, е, на них спускається конденсат, і все одно через них дує, і, і таке інше. Ну, по-перше, я не знаю, що вона там замовляла, а по-друге, е, я одразу попереджаю, що всі двері металеві, ну майже всі двері металеві, які ми виготовляємо, це металеві технічні двері. Е, максимум їх можна використовувати в гаражі, е, десь на дачі, там, де не потрібно жити в будинку зимою, е, на С Т О і тому подібних технічних приміщеннях. Ми можемо виготовити двері металеві для приватних будинків, але вони вже не будуть коштувати сім тисяч п'ятсот, вони будуть коштувати вже від п'ятнадцяти тисяч гривень. Так що, якщо вас зацікавили, пишіть слово «двері» в коментарі, я обов'язково з вами зв'яжуся і зроблю вам прорахунок. Також не забудьте поставити лайк, поділитися з друзями і підпишіться на наш аккаунт. Дякую.